У понеділок, 16 жовтня, у Житомирі розпочнеться опалювальний сезон. Відповідне рішення ухвалили члени виконавчого комітету Житомирської міської ради на засіданні 13 жовтня.
Повністю готові і готові по команді міського виконкому, міської ради почати опалювальний сезон. Я думаю, ми сьогодні розпочнемо розігрівати нашу саму велику котельню, а в понеділок ми повинні, я думаю, дати тепло вже в дитячі садочки, в школу ми обговорили з освітою.
Стартом, да. Ну і ці будинки, які на цих лініях, фактично, да, вони.
Да. На паралельних лініях, да. І лікарні, і перинатальний центр, як міський, так і обласний.
За словами Дмитра Рогожина, директора «Житомиртеплокомуненерго», тариф на теплопостачання для населення не зміниться. «Житомиртеплокомуненерго» має достатню кількість генераторів, аби забезпечити місто теплом, каже Дмитро Рогожин.
Завдяки допомозі міста ми поставили в першу чергу 43 генератори великої потужності, ще 4 машини на підході. Тобто все місто 100% буде забезпечено альтернативними видами електричної енергії.
Ми отримаємо два газопоршневих генератора. В чому переваги цих генераторів? Це потужність 1 на 1 МВт, 1 на 0,6 МВт, і ці генератори будуть давати електричну енергію для теплокомуненерго, і паралельно стільки ж вони будуть виробляти тепла, яке ми будемо забирати і віддавати в мережу. Тобто фактично 1,6 і 1 МВт, 2,7 МВт, майже там, 40% своїх потреб теплокомуненерго може забезпечити тільки за рахунок своєї електроенергії.
Тетяна Скоростенська, Олександра Циплюк, Суспільне новини Житомир.
На початку жовтня розпочалася сертифікація працівників освіти. Серед 20 вчителів математики Житомирської області 13 не пройшли першого етапу сертифікації, який передбачав тестування на знання предмету та професійної компетентності. Олексій Редько, керівник управління Державної служби якості освіти в області, говорить, що однією з причин такого результату є те, що вчителі, які працюють за системою нової української школи в 5-6 класах, не поновлюють свої знання за програмою старших класів.
Сертифікацію і не пройшли на цьому етапі, що вони одною з причин може бути як така, що брали участь в сертифікації ті вчителі математики, які реалізують стандарт нової української школи. Тобто фактично це ті, які викладають в 5-6 класах. Якщо ми візьмемо на сьогоднішній день, по різних школах по-різному розподіляється навантаження. Деякі школи більш практикують, що вчитель математики бере дітей клас, скажімо, з 5 класу і викладає в даному класі аж до 11 класу. Таким чином, він кожний рік оновлює свої знання з різних тем предмету.
Разом з тим є школи, де практикують іншу систему, де, наприклад, один вчитель читає математику 5, 6, наприклад, 7 класи, інший 8, 9, інший 10, 11. Як наслідок, відбувається те, що вчитель, він зациклюється на певних темах і втрачає кваліфікацію.
Освітяни вже пройшли два етапи сертифікації. Наступний етап відбудеться 16 жовтня, каже Олексій Редько. За результатами етапу визначать вчителів, які отримують 20% надбавку до заробітної плати та присвоєння чи підвищення кваліфікаційної категорії або почесного звання. Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.
На Житомирщині 25 жінок навчають фермерству. У рамках пілотного проєкту, який реалізують за кошти Японського агентства міжнародного співробітництва, жінки протягом 10 днів вивчатимуть нові методики ведення рослинництва. Практичну частину проєкту проводять на базі одного із фермерських господарств Андрушівської громади. Тут, окрім звичних культур, вирощують горіхи та виноград, з якого потім роблять вино. Тетяна Євтєєва, студентка, навчається на агронома.
Якоюсь теорією, скажімо так, а вони більше практикою.
Дівчина каже, вирішила стати учасницею проєкту, аби не лише отримати знання, а й поспілкуватись та перейняти досвід інших фермерів.
Ну, це важливо тим, що вони розповідають свої якісь нюанси, вони вже цим займаються не один рік, в них має бути вже якийсь певний досвід. Вирощують вони ж різноманітні культури, пробують, навіть ті, які не спеціалізуються для нашої зони, і це класно взагалі, ну, що ми можемо навіть з ними чимось поділитися, якоюсь теорією, скажімо так, а вони більше практикою.
Олена Кучеренко – фермерка із досвідом. Жінка – директорка підприємства, яке спеціалізується на вирощуванні зерна.
Тому я більш за те, щоб перейти на.
Каже, проєкт для неї – це можливість поспілкуватись із колегами та почати вирощувати щось нове.
Але дуже цікаво якісь нові напрямки знайти, тому що зерновий бізнес зараз не дуже цікавий. Тому ми приїхали подивитися якесь щось нове. Взагалі тренінг дуже цікавий, тому що кожен день він поділений на якісь сегменти, і кожен день щось нове, і думаєш, або щось одне, або щось інше.
Під час навчання фермеркам показали, як збирають горіхи. Ними засаджено більш як 70 гектарів земель господарства. Окрім того, жінки побачили, як вирощують винні сорти винограду. Цим виноградникам 4 роки, тут більш як 10 сортів. І вже зараз вони дають плоди, з яких можна робити вино.
4 роки назад був посаджений цей виноградник. От, багато сумнівів визивало, як він себе поведе на цій землі, які буде давати результати, які будуть кондиції, скажімо, при визріванні, скажімо, даної, скажімо, культури. Ну, час показує, що з цього винограду робляться достойні вина, скажімо.
Навчання відбувається на базі Поліського національного університету. Акцент роблять саме на рослинництві. У проєкті беруть участь як фермери із досвідом, так і початківці з усієї області.
Задача в тому, що, по-перше, вони і самі між собою обмінялися своїм досвідом виробництва, зберігання, переробки тих чи інших культур. Ми надаємо їм теоретичні знання, практичні навички за тими напрямками, де в нас більше досвід. І знову ж таки, основне, що ми хочемо, це зворотня реакція, чути, які зараз найбільш нагальні проблеми, питання, щоб ми змогли Відпрацювати цей курс, зробити його більш досконалим і далі вже поширювати не тільки на жінок-фермерів.
В університеті планують продовжити цей проєкт та навчати у подальшому, наприклад, переселенців чи демобілізованих військових. Дмитро Поліщук, Надія Назарук, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомирщина.
От, замінили рычаг, замінили пружину, замінили стоїчки стабілізатора задні. Так воно мені по життю склалося, крутить гайки <laughs> і в своє задоволення. Кручу, ну а що робить? Таке життя, кожному своє, комусь хліб пекти, комусь гайки крутить.
Житомирянин Микола Наконечний отримав мікрогрант 250 тисяч гривень за державною програмою «Власна справа». За ці гроші чоловік відкрив станцію технічного обслуговування. Микола каже, що вже півроку займається улюбленою справою.
Ви уявляєте собі, оце приміщення, коли я взяв в оренду, тут не було взагалі нічого. Навіть не було електропроводки, не було ні, ну взагалі нічого не було. Ні підйомників не було, ні ламп не було, не було ні розетки, ні вимикача, нічого не було. Все зроблено своїми руками. За допомогою цього гранту я придбав багато професійного інструменту, придбав ось шиномонтаж, придбав прес, компресор, підйомник, інструмент, який мені дуже допомагає в праці.
Микола, дивіться, перший клієнт – це завжди дуже хвилююче. Хто був вашим першим клієнтом?
Перший клієнт – це дійсно було дуже хвилююче. Це мій знайомий був, я його обслуговував ще до того, як мав своє СТО. Обслуговування було таке не сильно велике, заміна фільтров, маслов, там таке тормозні колодки. Підняли його на підйомник, він подивився, я йому гарненько все зробив, все повичищав, повимивав, все замінив, людина довольна, щаслива, я отримав свій прибуток, теж дуже щасливий. Перший прибуток в цьому приміщенні.
Чоловік розповідає, що навчився ремонтувати машини у батька.
Багато дивився цю роботу, і мені сподобалось, і потім сам займався машинами. Ну, десь з 16 років я вже заробляв гроші своїм трудом. Перші зароблені гроші були дуже тяжко давалися в мороз, зимою, в желізному гаражі. Було перше зароблене мною $300. Дуже був щасливий від тих грошей.
З того часу, каже Микола, з машинами він не розлучається.
Працював дальнобойщиком, їздив по всьому світу. А потім все-таки рішився, що потрібно працювати самому на себе, попитав щастя. Так вийшло, що отримали ми грант. Великий, великий шлях ми пройшли до цього гранту, але загалом нічого сложного там немає.
В принципі, все просто, але треба дуже грамотно все написати і просчитати, і показати, що цей бізнес-план він буде процвітати і він буде приносити прибуток.
Чоловік говорить, клієнтів у нього вистачає.
Робота є постійно, скажімо так. Не стою без діла ні одного дня. Одна машина виїхала, друга заїхала, одна виїхала, друга заїхала, і отак конвеєром ми і працюємо.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.
У Житомирі 13 жовтня відбувся конкурс бізнес-ідей. 6 проєктів презентували підприємці та студенти, які планують розпочати власну справу в легкій і харчовій промисловості, інформаційних технологіях та професійній освіті. Двоє переможців конкурсу отримали сертифікати по 25 тисяч гривень для своєї справи.
Це буде переробка пластику для принтерів і дуже багато можливостей можна буде самому зробити вдома. Все можна буде не закупати пластик. Це економія плюс екологія.
Наш проект ще дуже давно почав свій розвиток, тому що з виникнення з початком війни. Чесно, перемога була для нас неочікувана, оскільки багато людей зараз мало цікавляться темою дезінформації, незважаючи на складні умови наші. Ми виступали з ідеєю, на меті якої було поширити тему проблему дезінформації та розвинути медіаграмотність у людей.
Переможці конкурсу візьмуть участь у 12-му міжнародному конкурсі інноваційних стартап-проєктів «Сікорський челендж 2023», який відбудеться в Києві 27 жовтня. Олена Кучмій, Олександра Циплюк. Новини Суспільне Житомир.
Ну, гумор – це я. Щоб мене тут не було, може, й не було стільки гумору. Особливо, як ми їдемо на гастролі кудись. Представте. Це пишеться, так? Да?
Це пишеться.
О,
Тромбоніст Олександр Орловський грає в ансамблі солісти філармонії від початку створення колективу. Музикант говорить, що елементи гумору, які присутні на концерті, це ідея художнього керівника Євгена Стецюка.
він досвідчений, хорошо обучена людина. Таких мало, розумієте?
Вкраплення гумору, я думаю, це просто такий Женя. От він серйозна людина, він композитор, він аранжувальник, він керівник нашого колективу, але без гумору ніяк. І зараз це дуже актуально, мені здається, як ніколи.
Інструментальний ансамбль солісти філармонії створений рік тому. Євген Стецюк, художній керівник колективу, розповідає, що в ньому грають 11 високопрофесійних музикантів міста. Музика виконується різна – українська народна, джазова, естрадна, популярна, авангардна.
Багато хто думає, що інструментальна ансамблева музика це вишукано, інтелігентно, інтелектуально. Так, це дійсно так. Але ми хочемо також донести, що це також і це драйв, це енергія, і це в першу чергу це і гумор.
Хочеться, щоб у нас люди саме так сприймали також інструментальну музику.
У кожного музиканта є своя гумористична роль в ансамблі, каже Євген, і народжувалася вона на репетиціях.
Катерина Морозюк, розумієте, вона в кожну паузу має дістати свій телефон, дивитись постійно в нього. Вона все знає, їй не треба, припустимо, слухати мене. Якщо я виходжу на центр сцени, щось починаю розповідати, вона завжди дивиться в телефон. От постійно. Роль Катерини, в принципі, в нашому ансамблі — це у всіх паузах, по можливості побільше дивитись в телефон. Правда, Катя?
Євген розповідає, що в їх ансамблі є група ентузіастів, яка пропонує ідеї і працює над створенням комічних елементів у музичному творі.
Тобто хтось забув ноти, хтось спізнився на концерт. І так буде гумор більш такий специфічний, чисто музичний, який відображається в якихось елементах грубої гри, так спеціально, чи в якісь там якісь незакінчення якихось музичних фраз, там якісь здивування, переглядання між музикантами. Такі речі ми робимо, ми обігруємо це на сцені, ми постійно експериментуємо.
Як глядач сприймається?
Ви знаєте, по-різному, звісно, хочеться постійно чути в такі моменти сміх і розуміння, але навіть коли цього нема, це все одно дуже весело, тому що коли, наприклад, хтось потім із слухачів каже, ви знаєте, ну класно все, класно, класний колектив, але вони чогось керівника не слухаються. Це теж класно.
Анжеліка Нестерчук, Олексій Чирко, Суспільне, Новини, Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Вмикайте всеукраїнський телепроєкт «Суспільне спротив» о 18:00.
Ще більше аналітики та глибших тем. Щогодини оперативні новини з усієї країни, інтерв'ю з людьми, які вже сьогодні змінюють свої громади та Україну.
Не пропусти свій інформаційний вечір «Суспільне спротив».